От там у мене і холодильники плавають, і телевізори все плавають. Ну, далі ми не пройдемо, а тут ще можна. Я вам відкрию зараз, якщо вийде. Ой, це все холодильник. О, ось холодильник. Ось новенькі діти тільки купили, ще не виплатили. Ось мебіль їх напоспливала, там от, у той кімнаті внук мене живе. Столик школьний, все, плазмовий телевізор, все там. Все. Так що, якщо будете це в ефірі показувати, скажіть Путіну «спасіба». І назвіть його руським словом, тим, що його називають. Всього всього і туалетні змихи, і все тут літає в нас. О, так що, отака нам допомога від братського народу. Та хат 80, навіть не більше. Це в нас ще криші а там туди далі людей і криш немає. Бо я ж кажу, одна просьба. Ми то як люди, люди... Виживуть, а от скотина, вона на прилізі, вона їсти хоче, ми їх. В мене одне. Ось, а тут що... це ж діти, вміє того, щоб, щоб конфети, прянички їсти, собі купляли скутерки, осталось там, все лежить одно. Все там. О, бінзокосарку можна буде витягнути. Це ж тут і зерно в мене все. Тепер не знаю. Сіно там на городі попливло. І в мене, і в сусідів воно сіно попливло, все. Нема чим кормити скот, нічого немає. Так в мене хоч трошки, лки, сіна потупли, а люди, що воно... Тюків 600-700, мабуть, за оцей. І все пішло. І хто їм за це? Хто? Оте мудило, що в Кремлю сидить. Ну, зараз я не знаю. Ну, може, метрів 100 город був ззаді. І ззаді то ж, з городами ставок був. І коли воно так пішло по греблі через греблю. Ну, я не знаю, ну сутки може, це воно двоє, отакого. Я, я не скажу, тому що, розумієте, я не дивився на ще цього. -сь. Пару днів тому. Ми вигнали утром корову на ту сторону. Сказали, що на той греблі вже вода піднімається, там за селом гребля. Ми пішли, тож подивилися, да. Ну, сказали, так як ото знаючі, є завжди кругом, що воно пройде русло і все, село не троне. І на вечір вже зірвало цю греблю. Що це там? Хто залишився з коровами, там ото люди за селом живуть прямо там за селом на бригаді. А ми оце пригнали сюди, а вже утром все. Нам хлопці привозять, спасіба їм і хліб привозять, і водичку привозять, хлопцям спасіба. О, чи дівчата, хлопці, ну це. Помощники, ось МЧСники, вони перевозять туди, що треба, куди треба, йолки палки Заради хазяйства, заради хазяйства люди тут і держаться. Заради хазяйства, це що я вам скажу. Якщо б так хазяйство не було, люди б може їхати. І теж проблема куди? куди? Тільки воно зараз все затоплене, бачите, там у нас і ферма, і сіни, і будинок. Усе все у нас затопило. Ну, це як почало вже наводнення, то ми вже зрозуміли, що це буде, буде біда. Ми швидко переїхали трактором, погрузили все, що нам потрібно для корів. Дільний апарат, це бо в нас, ж все, в нас ферма оборудована по стандартам європейським. От так. Ми поїхали, глянули на ту сторону, там, де. Вищий уровень, а в нас нижче. Вищий уровень почав набиратися, набиратися, а потім вже бачимо, що скоро буде на наш ставок. Там перепад, де то було 2,5 метри. І воно, гонові, хлинуло. За одну годину у нас, у нас вже затопило. А до вечора то вже затопило ферму і все. Буквально до вечора, навірно, ще, я знаю, за години 4, то рівень піднявся на метра 3.